Величний народи, величні країни. З превеликим задоволенням вітаю вас на своєму YouTube каналі, який називається «Правдиві новини». Сьогодні хочу поговорити про санкції. Санкції. Це дуже спірне та таке питання, яке допоможе виграти цю війну. Чим більше санкцій, тим більше шансів в Україні на перемогу. Що дає санкції? Що дають санкції для Росії? Ну, проти Росії Україні. Ну, перш за все, це тиск, міжнародний тиск, який Україна здійснює на Росію. Але Росія знаходить лазейки, щоб протидіяти цим санкціям. І далі знаходить можливість постачати свою нафту на територію Європи, свій газ на територію Європи. Є такі країни, які допомагають в цьому Росії. Серед них Угорщина і Румунія найбільше, вони допомагають. Ну, найбільшим в Європі постачальником є Угорщина, це російська продукція, вони там постачають. І так і від побутових до енергоресурсів вони це все допомагають. Допомагають. Але в той час Угорщині нічого немає. Угорщина не під санкціями. Вона не може бути під санкціями. Тому що Угорщина – це член Європейського Союзу. І коли Європа введе проти Угорщини санкції, то значить і треба повна згода Угорщини. А цієї згоди не буде, бо тому що без Угорщини санкції не приймуться. Так само і проти Румунії. Вони теж є, не можна проти них вводити санкції. Так. Європейський Союз просто не прийме. Тому що Угорщина не дасть, щоб прийняли санкції проти Румунії. Але ж якось треба шукати лазейки тому, щоб протидіяти Путіну. Якось закривати ці лазейки потрібно? Потрібно. Я закликаю, наприклад, таку схему зробити для Європи. Для Угорщини можна зробити таку схему. Змусити, переговоривши з нею, домовившись, якісь, може, поступки зробити, щоб вони вважали вигідними не постачати Росії свою продукцію і не брати російську. А, наприклад, може збільшити експорт до Угорщини європейських товарів, а в Угорщину європейських.
А з Угорщини в Європу можна так. Можна ж так? Можна. Наприклад, ми можемо так. Тоді Угорщина закличе Румунію. І ми можемо це все зробити, тільки треба політична воля. Бо той, хто сьогодні допомагає Росії, є таким ніби посередником між війною та миром. Він хоче довести. Путін говорить на Валдайському форумі про те, що вони просуваються щоденно на фронті, що Україна несе якісь втрати, так? Так, Україна несе втрати, але Путін не просувається на фронті, так як він про це говорить. Путін не просувається на фронті. Путін намагається показати, що він ще геополітично щось означає. Він хоче дружити із країнами Близького Сходу, він хоче дружити із країнами Європи, які йому вигідно, та сама Угорщина і Румунія. Він дуже добре намагається під себе підлаштувати Орбана. Орбан – європейський лідер. І дуже шкода, що він намагається дружити з Путіном. Я хотів би до нього звернутися, тому що той, хто дружить з Путіном і намагається допомогти Путіну обходити санкції, є співучасником його злочинів в Україні. Тобто, що я хочу сказати? Ви постачаєте, наприклад, Росії якусь продукцію, наприклад, та сама Білорусія постачає Росії продукцію, так? Так. Ви даєте Росії можливість воювати, бо ви даєте можливість заробити її. А для того, щоб вона заробила, що потрібно? Експорт, імпорт, експорт, імпорт. Тобто експорт в одну країну, експорт в іншу країну. Тому я закликав би такі країни, як Угорщина, Румунія та Білорусія, якщо там ще є суверенна влада в Білорусі, як каже Лукашенко, що ми суверенна, ну я не вірю в це. Це просто якийсь маразм, те, що він несе. Ми суверенна влада. Якби ви були суверенною владою, то починаючи з 2024 лютого 2022 року відсторонилися від Путіна. Ви б не допустили, щоб з вашої території на Київщину, на Чернігівщину, на Сумщину летіли ракети.
Ви не допустили б цього. Ви не допустили, щоб з вашої території летіли і йшли російські танки на територію України. Якби ви були суверенною державою. Я дуже поважаю білоруський народ. Білоруський народ – це вільний народ, який уже 4 роки страждає від диктаторства Лукашенка. Для мене він диктатор, тому що він не засудив вторгнення в Україну. Тому що його ніхто не визнає президентом Білорусі. І коли ми з ним домовлялися у Мінську там, це була пастка, як сказав президент України, бо це реально була пастка. Ті мінські домовленості були реально порушенням територіальної цілісності та незалежності України. Тобто вони ставили під загрозу територіальну цілісність та незалежність України. І той, хто сьогодні допомагає... Угорщина дуже не хоче, щоб проти неї ввели санкції. Я продовжую розмову про санкції. Бо тому що Угорщина намагається показати, що вона нібито член Європейського Союзу, і водночас намагається Путіну показати, що вона його друг. Тобто намагається всидіти, я ще раз повторюся, на двох стільцях. А це неможливо. Бо той, хто намагається всидіти на двох стільцях, як кажуть, одним місцем на двох стільцях не всидиш. Я так вважаю. І якщо ви не хочете санкцій, то значить ви припиняєте давати Путіну можливість постачати російську продукцію на європейські ринки, на угорський ринок. Саме більше в Європі Путін користується Угорщиною. Ви пропонуєте йому якісь дотації, а він іде і воює, коли отримує вигоду з тих дотацій, тобто гроші. От, друзі, закликаю, наприклад, ось Угорщину. Будь ласка, подумайте, приїдьте. Пан Орбан був, до речі. Пан Орбан був у Києві. І при ньому була повітряна тривога? Була. Тоді була повітряна тривога? Дійсно була. І ще й не одна. Коли він спускався в укриття разом з тими людьми, які щоденно страждають від повітряних тривог, що він думав? Він побачив реальність. Побачив реальність, в якій українці живуть щоденно. То він ще досі продовжує постачати Путіну давати якийсь йому майданчик для того, щоб він постачав свою продукцію. Продовжує. Тому що йому байдуже. Йому абсолютно байдуже, що тут гинуть люди, і він навпаки говорить про те, що Україні і Росії треба домовлятися.
Він навпаки про це говорить. Я не розумію цього. Але він продовжує про це говорити. Щоденно я чую ці заяви. Щоденно я аналізую матеріали. Щоденно я чую тільки одні заяви Угорщини, що з Путіном треба домовлятися. Він хоче отримати... Угорщина і так отримала головування в Європейському Союзі на півроку до 1 січня 2025 року. І на другий день Орбан був в Україні, в Києві. При ньому була повітряна тривога. Була. І чому він не зробив висновки? Чому він після Києва поїхав зразу в Москву? І ще й написав, знаєте як? Друга зупинка мирного плану. Друга зупинка мирного плану. Який мирний план може бути без України? Що ви можете обговорювати тут без України? От чесно. Що можна говорити без суб'єктів? Тобто з Росії, він вважає, що Росія суб'єкт, а Україна не суб'єкт. А навпаки, президенту Зеленському він запропонував просто перестати стріляти. Так як раніше пропонували і інші. Просто перестань стріляти. А в той час гинули люди. В той час, коли багато українських політиків, особливо п'ята колона, казала, що просто треба перестати стріляти і все буде хорошо. Нічого доброго не сталося. Нічого. Никакое хорошо не случилось. Навпаки, все, що було, стало ще гірше. Росія вторглася на територію України 24 лютого підло. О 5 годині ранку. 4:30. Коли українці спали мирно в своїх будинках, були з родинами. Ви хоч знаєте, що сотні родин поїхало із України після початку повномасштабного вторгнення? Вони поїхали не шукати кращу долю. Вони поїхали, щоб врятуватися від того, що робив Путін в Україні з 24 лютого, аж допоки не звільнили Київ. Люди не почали повертатися. Коли визволили Київ, люди почали повертатися. Я залишався в Україні, починаючи з 24 лютого, і залишаюся і надалі.
Я нікуди не виїжджав. І я бачив ті кадри, як люди переповнювали аеропорти, вокзали. Прості люди, не чоловіки, діти, жінки переповнювали вокзали, переповнювали аеропорти, щоб тільки виїхати, щоб забезпечити своїй дитині мирне життя. Але мирного життя не сталося. Ні там, де вони були, ні тут. Зараз триває війна. І той, хто продовжить Путіну постачати давати йому якісь можливості, той теж є співучасником цієї війни. Всі говорять, що бояться Третьої світової війни. Вона і зараз і триває, хочу так сказати. Тож, що я хочу сказати наостанок. Шановні друзі, наші дорогі міжнародні партнери, яких ми дуже поважаємо. Подумайте, чи не хочете ви стати співучасниками злочину Путіна, який він коїть на території України. Якщо не хочете, не давайте Путіну можливості, щоб захопити Україну. Не давайте Путіну можливості постачати російську продукцію вглиб Європи. Закрийте ті чорні ринки, які відбуваються, які у вас є. Закрийте їх. І тоді ви побачите, як обвалиться російська економіка, обвалиться російська воєнна машина. Закрийте їх, просто от закрийте. Зробіть, скажіть Путіну. No. Стоп. Стоп. Стоп вбивству українців. Стоп погибелі дітей. Стоп захопленню територій. Щоб ми прикрутили Путіну його імперіалістичні цілі. Щоб Путіну не було фінансування. А вас, друзі, я закликаю підписатися на свій YouTube канал, який називається «Правдиві новини». Разом до перемоги, і Україна обов'язково переможе. Віримо в це. Побачимося. Слава Україні!